Доброго ранку, вітаємо усіх, хто приєднався до нашого ефіру. А у нас другий гість. Приїхала дівчинка до нас із Рожищ, це Катя Вишневська з мамою Тетяною, так, і вчителем музичного мистецтва Іриною Андріївною.
Танею, з сестрою Анастасією і з Іриною Андріївною.
Вітаємо вас, доброго ранку.
Добрий ранок.
Як добиралися?
Добре. Хвилююче.
Хвилююче? Ну, не проспали, приїхали з Рожища, це вже чудесно.
Вчасно.
<laughs> Так, будемо говорити, напевно, з конкурсанткою, так?
Якраз з винуватицею сьогоднішньої зустрічі.
Так. Катюш, ти прийняла залюбки участь в нашому конкурсі? Чи це мама сказала, іди, треба зробити такий піар тобі? Як?
Сама.
Сама?
Сама.
А де ти почула про конкурс?
Вчителька, да?
То хто, вчителька?
Ірина Андріївна.
Ірина
Вчительська.
Готувала тебе.
Андріївна сказала.
Ірина Андріївна сказала.
Нам на школу прийшло запрошення.
Беріть мікрофончик.
Угу.
Нам на школу прийшло запрошення, ну і ми відразу погодилися взяти участь і оголосили всім дітям, що хто бажає, може взяти участь, тому що переможець
Угу.
Ну, які ви молодці.
буде вибраний лайками.
Угу.
Ось, ну і відразу погодилося дві дитини, але є ще багато бажаючих, тому ми будемо <laughs> ще привозити дітей.
Угу. І, до речі, ті бажаючі, які ще поки що не прийняли рішення взяти участь в конкурсі, вони вирішили зателефонувати сьогодні в скайп до нас в прямий ефір. Доброго ранку.
Доброго ранку, ми вас слухаємо. О, як вас багато.
О, дивіться.
Привіт, вітаємо вас.
Ви нас бачите?
Це ваша однокласниця Катя?
Ми тебе любимо, ми тобі віримо, ми тебе підтримуємо. Катя, ми з тобою. Дякую.
О.
Ой, які молодці. Ну, і ми похлопаємо.
Дякуємо, друзі, дякуємо.
Катя, бачиш, яка група підтримки?
Дякуємо.
Так, це наш другий А-клас, і, до речі, це такий клас, що там всі бажають взяти участь.
Угу.
А ви привозьте діток і хай всі приймають
Я уявляю, як вони тут всі з'являться.
Та, всі одразу.
участь. Так. Можливо, хтось саме в нас на конкурсі відкриє якісь свої співочі здібності, хто ще не співав. Ну, а ви, як викладач, скажіть, багато у вас таких талановитих діток?
Ну, в нас дуже багато талановитих діток, таких, що ходять в будинок дитячої творчості. У нас в Рожищах, до речі, такі дуже сильні викладачі в будинку дитячої творчості. Ми завжди беремо, ну, другі, перші місця в області.
Угу.
Також їздять діти ну, на всеукраїнські конкурси. Ну, ми до вас ще одного хлопчика привеземо, також, який вже взяв перше місце в обласному конкурсі. Ну і мені дуже подобається працювати, особливо з дітьми молодшого шкільного віку, так як я навчаю якраз таки перший, четвертий клас діток, і вони завжди відкриті, вони ще хочуть працювати, ще хочуть, ну, беруть по максимуму все від навчання.
Ну, а розкажіть нам трошки про Катю. От ви як вчитель.
Катя дуже така цілеспрямована, але водночас скромна. Її поважають і діти в класі. Ну, зазвичай ніколи вона якось старається обходити, ніколи не встрягати у конфліктні ситуації.
Угу.
Тобто в неї ворогів в школі немає.
Така дипломат Катя по житті.
Так, і ми сподіваємося, що, ну, буде дуже багато підтримки і дуже багато голосів, тому що дійсно це така дівчинка, яка завжди бере участь у всіх концертах у школі і також поза школою, і має дуже багато друзів.
І має багато друзів, не конфліктна, і буде мати багато лайків, відповідно, <laughs> в
Так,
Так.
нашому конкурсі.
так.
Да?
Ну, а що нам розкаже мама про доню? От вчителя музики ми послухали. Тепер от це...
Дуже її люблю. Постійно слухаю.
Це в нас мама Тетяна, в нас багатодітна мама, як виявилося перед ефіром, четверо діток, так?
Постійно вона
І Катя у вас сама молодша.
так, сама менша, сама молодша. Багато співає. Нема такої хвилини, що вона не співає, щось наспівує, бурмоче.
Вона постійно співає.
А давно вона почала співати?
Постійно співає. Да. <laughs> Я тільки почала говорити.
Угу.
Ви зразу зрозуміли, що в Каті талант, і їй треба його якось розвивати, так?
Так. Так.
Катруся, давай ми з тобою поговоримо, так? Скажи, будь ласка, ти, окрім того, що співаєш, маєш якісь захоплення? Можливо, ти ще як дівчинка ще щось там вмієш майструвати, чи танцюєш, що ти?
Там танцюєш там.
Малюєш, да?
Я малюю.
Малювати ще любиш, так?
А що ти любиш малювати?
Розкажи нам трошки про себе, щоб глядачі почули, хто ти, що ти, чим ти живеш, чим захоплюєшся.
І я люблю малювати і люблю клеїти.
Аплікації любиш робити, так?
Так.
А час вільний як проводиш, як правило? От приходиш ти зі школи, так? Першим, зразу відразу після школи чим займаєшся? Сідаєш за уроки чи бавишся? Чи гуляєш на вулиці з подругами?
З подружками гуляєш?
Деколи розмальовую розмальовку,
Угу.
Угу.
граю з собакою.
У тебе є собака.
Угу.
То чого ж ти нам не кажеш? Угу. А як собачку звати?
Берта.
Берта.
Берта. Угу. А порода яка?
Стаффордширський тер'єр.
Угу.
Угу.
Стаффордширський тер'єр. Все так серйозно.
Такі скромна така собачка.
Скромно так. А з подругами гуляєш?
Ну, вона дуже добра.
От. Проводиш багато часу з подругами?
Ну так.
Ну так. А про що ви з ними говорите, коли гуляєте? Чи в телефонах сидите? Ні.
Ні.
Які рухливі ігри граєтесь на вулиці, наприклад? Чи щось таке, ну, просто спілкуєтесь?
Спілкуємось.
Спілкуєтесь, так? А ми колись в такому віці, як ти, я теж вчилася в першій школі, ти тільки в Рожищах, а я в Луцьку.
Спілкуєтесь.
Ми в резинки грали. У вас нема такої гри?
Ні.
А ми по деревах лазили.
Скакали на резинках.
Домики будували, да?
А?
Домики дерев'яні будували.
Та, халабуди, що ми тільки не вичворяли.
Да.
<laughs> Кать, скажи, яку пісеньку ти вибрала на наш конкурс? Як називається?
Музика звучить.
Музика звучить.
Угу.
Це ти сама вибрала, чи тобі вчитель підказала?
Вчитель.
Вчитель підказав.
Вчитель. А ти сама, власне, які пісеньки любиш співати? Ну, м?
Квітка душа. Квітка душа.
Квітка душа.
Угу.
Ніни Матвієнко.
Угу. Ти такі ліричні більше любиш, так? Угу. А можеш нам щось заспівати от зараз акапельно? Угу.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Весени зим, дай Бог, віри і сил, дай Щастя усім, дай Бог.
Катя Вишневська.
Молодець.
Дуже гарно. Дуже гарний голосок.
Молодчинка, дуже гарно. Бачу, у нас не так вже і страшно, правда, на телебаченні?
Це твій перший досвід на телебаченні.
Ми так ще поспіваємо трошки, потім потанцюємо ще.
Ну, від сьогодні ти вже зірка. І не тільки в Рожищах, вже і в Луцьку, і вся Volyn тебе бачить, навіть за межами Волині.
України.
<laughs> І України теж так.
І України теж.
Ну ти вже так не лякай дитину.
Ні, ти уявляєш, що зараз тебе бачили так дуже багато людей.
Може, ти хочеш комусь привіт передати? Я знаю, тебе бабуся дивиться. Ну, скажи бабусі кілька слів, їй буде дуже приємно. Помахай їй ручкою.
Привіт.
Кажи, бабушка Валя, привіт!
Привіт.
Кому ще передаєш?
Кому?
А однокласникам привіт.
Однокласникам, подружкам.
Однокласникам.
Ось вони тобі дзвонили, а ти можеш помахати просто.
Передавай. У тебе така нагода сьогодні.
Да. Голосніше, давай.
Сестричкам, да?
Не соромся.
Татові.
Ну, Настя скаже. Так, Настя. Кілька слів. <laughs>
Ну, передаю привіт сестричкам нашим, Саші, Лізі, да? Жалко, звісно, що вони не прийшли. Татові, бабушкам, дідушкам. Ще кому хоч передати привіт.
Вони вас підтримують морально.
Да.
Однокласника.
Однокласникам, подружкам, да? Угу.
Настя, ну а як ви дружні між собою? У вас трошки ж різниця є в віці?
Ну, знаєте, мені кажеться, що немає таких сімей, там, де сестри ніколи не сваряться або не б'ються там за одежу, за взуття, за все таке.
У вас і таке буває.
Деколи і таке буває, да. Але ну, ми дуже сильно один одного любимо.
Так у вас різний розмір.
Я щось важко уявляю Катю, яка б'ється за одяг і за взуття.
Я думаю, що ж я теж. <laughs>
Ну, зараз у нас іде більше така тенденція між Лізою, Сашою і мною, ну, але я вже переїхала з дому, то там.
Хоча я теж в дитинстві на підборах любила там мами взяти.
Ліза зараз бере одяг Сашин. Раніше Саша мій брала, тепер Ліза Сашин підросла трошечки. А так, ну, я не знаю, я якби багато сімей бачила, ну, я ще не бачила просто такої, ну, якби з'єднаності, як в нас, один між одним.
Це з часом. Ви коли всі подорослішаєте, вам буде легше спілкуватися і буде тоді така дружня, весела родина. І навіть, ну, скажімо так, подруги це взагалі прекрасно, але коли є брати і сестри, і вони між собою дружні, то завжди є можливість щось придумати і кудись вилазку зробити, кудись там.
Ну, я ніколи не хотіла бути одною дитиною в сім'ї, бо, ну, сестри, брати – це взагалі дуже круто. Є з ким поділитися. Це найкращі подруги мої, так як і мама.
Це чудово. А як от з Катєю ви проводите час, як правило? Гуляєте десь?
Ну, зараз зима, трошечки на санках катаємося, з собакою гуляємо, да?
Так.
Мгм. А що ти можеш сказати про Катю? От взагалі її поява в вашій сім'ї. Що ти відчувала?
Ну, я кожен раз була дуже рада, якщо чесно, кожній сестрі, да.
<laughs> Кожен раз була.
Ну, Катя така, вона більш така ніжна, така чарівна, як то, ну, така дівчинка, вона постійно крутиться біля зеркала, вона дуже любить дивитись на себе, там, любить краситись.
Угу.
Як я ще вдома жила, то вона постійно там брала різні мої блески, вії підкручувала, да.
А я дивлюся, вона блиском губи намалювала сьогодні.
Вона така прям у нас сама така красавиця-красавиця. Да?
Така дівчинка-дівчинка.
Да.
Угу.
Так, ну що ж, я гадаю, що варто вже Катю послухати так.
Давай послухаємо пісню.
Отже, ще раз, як пісня називається, Катюш?
Музика
Музика звучить?
вчить.
Чи як? Так?
Вчить.
Так?
Музика звучить.
Музика звучить.
Угу.
Так, отже, музика звучить.
До вашої уваги.
Дивимось.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Це була Катя Вишневська, така маленька принцеса, як з мультфільмів Диснея.
Така вон Білосніжка. Катюш, тобі яка музика подобається взагалі? Хто тобі подобається з українських виконавців там, чи, можливо, з зарубіжних?
На кого ти хотіла, можливо, бути схожа?
Казка? Плакала, помниш пісню?
Тобто Казка подобається, так?
Да.
Чи на Hard Kiss, солістку?
І харські.
Хардкіс, Юлія Саніна.
Ти навіть на неї десь трошки схожа, правда?
Ну так, щось є.
Така няшна.
А яка тобі пісня Хардкіс найбільше подобається?
Журавлі.
Журавлі.
О, «Журавлі».
Угу. А можеш так?
А можеш так от трішечки так для нас от, трошки заспівати?
Угу. І для наших глядачів.
Там жура. Давай.
Там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Ти би хотіла стати співачкою?
Так.
Це є твоя мрія. А які в тебе є ще мрії? Ну, чого б ти такого хотіла, щоб от відбулося найближчим часом і взагалі? Знаєш, кажуть, є мрії, вони як перлинки, вони зафарбовані в різні кольори. Є блакитного, є рожевого, є білого і фіолетового. І, наприклад, біла – це та мрія, яка, наприклад, найближча, яка може відбутися от зараз за короткий якийсь час, наприклад. А рожева – це мрія, яка от, це те, про що ми в житті мріємо, так? А воно може ніколи не відбутися.
Є фіолетова, яка відбудеться і здійсниться тоді, якщо ти щось прикладеш до цього зусилля. От які в тебе мрії є?
Я хочу ще
Угу.
танцювати.
Катя хоче бути співачкою.
Катя
Хочеш стати
Все.
хоче бути.
співачкою. І це все в твоїх руках, тому що, Катя, ти дуже гарна дівчинка і талановита. Так? І ну, мама робить все для цього. Бачиш, привезла тебе і на прямий ефір, записала з тобою пісеньку, і ти постараєшся, і в тебе все в житті вдасться.
Все вийде.
Більше бере.
А ми будемо за неї вболівати.
А ми будемо вболівати, підтримувати.
І не тільки ви, але й і глядачі.
Ірина Андріївна молодець, підштовхнула нас до цього.
І так, і глядачів теж запрошуємо. Кому сподобалася Катруся, кому сподобався її спів, обов'язково заходьте на офіційну сторінку конкурсу «Співай за мрію» і вподобайте її своїм лайком.
Так.
Ставте лайк.
Ставте лайк, друзі. Отже, дякую вам за те, що ви завітали до нас. Це